Мало вирішити сьогодні, не завтра, не післязавтра, не через місяць. Когось немає на місці.
За круглий стіл запрошуються представники від різних рухів, в тому числі від сільського, сільського господарства, від лікарні, від самооборони.
Ми йдемо на зустріч круглого столу, це вже плюс, бо ніякого круглого столу в неділю не мало бути.
Анатолій Трофимович, у нас повний бус продуктів, вони портяться, нам треба відправка. Ми мали їхати сьогодні, відложили через цю особу.
Я не чув за сьогоднішній круглий стіл. Я, сам їм на на завтра після...
Я сам, чув, що було прийнято. круглий стіл, Голова райради, голова адміністрації, мер, представники сільхозвиробників є, начальник міліції є.
Він має відбутися сьогодні по-любому.
Що, давайте робимо круглий стіл сьогодні. Сюди його. Одна особа, там хлопці голодні сидять. І цим продуктом буде гаплик.
Так.
Ви ж знаєте, що буде, якщо не буде е, контакту і не буде розмови.
Він затягне час і завтра він позводить людей.
Це діло не в ньому, не в ньому, а
У нього по приказу йдуть під угрозою звільнення, я розумію.
З трьох лікарень збере сто п'ятдесят чоловік, тут, які будуть кричати, що ми за нього.
А у нас трьох районів самооборона їде палить гроші на паливо, де могли кошти.
Зараз дев'ять сорок, давайте на, скажімо, на пів одинадцятого.
Хорошо. Ми чекаємо.
Нас запросили.
Якщо запросили всіх, то чому спілкуються окремо?
Нам хтось сказав на пів одинадцяту прийти на
Чому спілкуються окремо?
Це що, громадськість тут не присутня?
Якщо голова адміністрації має це все робити, то
Там Керівник сказав, що засідання
Ні, ви, ви, будь ласка, скажіть, тут що є чорні люди у нас?
Нам голова сказав, ми будемо нього пів години назад, то на пів одинадцяту.
Давай, хто старший там? Чи ні, чи зайдемо, бо що, що, що за запитання?
Почекайте хвилинку. Голова знає з вас, він же ж вас бачить.
Як це? Хай він собі бачить, це все нормально. Там, значить, іде, значить, якась корупційна складова, ну де домовляється.
Визвані були наполовину.
Ми, звісно, домовляємося.
Так,
Або хай виходить, або...
Кидаєте просто Вже корупційно.
Людина, проти якої порушена справа, сидить, то про що домовляються?
В чому питання, не можу зрозуміти.
Якщо ви кидаєтесь цими фразами, корупційна справа, яка там корупційна справа?
Значить, є складова, значить, пішла домовленість.
Це не, це не про лікаря.
Ми мали були разом.
Там є ще одна людина.
Спокійно почекаємо, і ми чекаємо.
Спокійно не вже не може бути, бо це не може вже стільки тривати. Ви зрозумієте правильно?
Зрозуміло. Це не може стільки тривати.
Це не те, що я, я йду в свої інтереси, які там хочу ще щось. Це дивиться в інтереси людей.
Так само ми, ми згодні з вами. Це потрібно сісти, домовлятися.
Лариса, якщо, якщо їх викликають, є десь бумага, що вони викличені сьогодні?
Мати,
Хто?
Ну, лікарі.
Запрошені, шановні.
Запросити
А є, а є там пофамільно?
Ну, а ваші є бумага, що ви викличете?
Я
Ну, хлопці, такі гарні молоді хлопці.
Ось сюди навіть цієї бумаги достатньо. Ось сюди це.
Ну і що, ну самооборона Майдану.
Це нічого.
Ну якого Майдан? Де Майдан у нас тут? Люди добрі.
Ні, Майдан ще, ще, ще продовжується.
Ну, де ж той Майдан? Молоді гарні люди, половина цих батьків я знаю по дітях. Половину цих батьків знаю по дітях.
Знаєте?
Знаю.
Шановні, а як ви думаєте, коли у мене четверо дітей, четверо дітей, да? І мені говорить, значить, директор школи, директор школи, коли було місце працювати, я пішов, говорю, візьміть мою дружину на роботу. Вона спеціаліст, кваліфіцірований, у неї є диплом, все, і її говорять, знаєте що, таких як ти, у нас багато є.
Це хто каже?
Я, яка вам різниця? Це люди, які авторитетні, які підтримує. Слухайте, і так само, ви були е, в неділю тут на Майдані?
Не була я.
От жалко, коли е, е, людина, яка керує Бершаддю, обізвала людей і всіх клоунами. Каже, ви зробили шоу. Скажіть мені, будь ласка, хіба це всі люди клоуни? І він так нахабно говорив, що щоб якби десь один на один по-мужськи, я б з ним так.
Я вам не давав дозволу мене знімати. Ясно вам? Конституцію читай.
А гроші брати при вскритті з людей ви мали право?
У кого я так, при всіх скажи, де, у кого і скільки я взяв. Якщо зараз ми поїдемо до кожного за два-три роки, і тобі скажуть, що ні, я тобі морду і скряну вот этими руками говно. Скот неумытый, ты пойди понюхай то, что мы руками берем. Сволота ты, не робот, блядь.
Гарно, гарно для людини з освітою.
Що таке? Я його знімаю.
По чому він їх продавав?
Чуєте? Ну, Хорошо, підождіть.
щоб його спитати.
От ви кажете, що ну давайте так, я камеру е, на ваше лице наводити не буду.
Я, во-первых, не можу довго вообще говорити, я тільки сина похоронила, похона- поховала єдиного сина.
Ну, ми в холодок ска- Ну а це, що ви кажете, сестра ваша давала євро, платила за те, щоб віддати покійника.
Да, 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 Щоб він скрив його. Да. Бо він сказав, що буде лежати два, два дні до понеділка він буде лежати, а помер він у п'ятницю.
Щоб зробив вскриття і довідку дав.
Це таких епізодів тут мільйон, по-перше. Тут люди позавонювалися в моргу, бо він не вскривав.
Послухайте мене, ви кажете, що люди позавонювали, це все я розумію.
Він не вскривав без денег.
Але ж, от я- Послухайте, він робив вскриття за гроші, це понятно.
А как?
Ну а як сьогодні, ви розумієте, він це він, він каже, що це все неправда, що це наклеп на нього.
за Ніхто не хоче, ніхто не хоче з ним зв'язуватися.
То якщо ми будемо всі боятися, то і далі це саме буде робитися.
Ну, я розумію. Я розумію, я розумію.
розумієте чи ні? Так ви ж ви ж самі розумієте, що в медицині в Бершаді тут ви кажете, що можете багато розповісти. І про Залецьку, і про нього, і про всіх.
Да.
то от якщо ви будете мовчати, один поза другого, поза спиною говорити, то це кінчиться тим, що буде це далі.
Да, да, да. Ну. Так і буде.
І вас будуть.
Далі вимагати гроші, далі будете давати ці хабарі.
Ну нічого не поможе, як я розкажу. Нічого не на цьому.
Та поможе багато, поможе багато.
Ні, я не хочу, вибачте мене, я вам сказала, но, но на камеру я не хочу.
Ну так це ж ваша рідня, платила гроші.
Ну та й що? Це вже діло прошле.
Я приведу людей, якої Хлопчина, який розбився, взяли тисячу двісті його батьків за вскриття.
Приведіть людей, афганця, афганця тут люди розповідали. двісті доларів за вскриття такса. І міліція ж знає про це.
Цигани, помер Толік раніше мого батька, йому все зробили, а мене я не
От ви працівник міліції. Прокоментуйте, будь ласка, хіба люди не звертаються до вас?
До нас не зверталися.
І про хабарі ви нічого не знаєте, що в лікарні в роддомі беруть хабарі.
Та не буде ніхто звертатися, коли людина хвора або вмерла, то все готові віддати, щоб ж, блядь.
Ну ви як працівник міліції, до вас же ж звертає, ну ви ж знаєте, що люди при родах, врачі вимагають гроші. Це. Люди це на камеру розповідають. Як же працює ваша правоохоронна система, коли у вас є оперативні працівники? Вони повинні це знати і доводити до керівництва райвідділу. Чому міліція про це не знає?
Цих фактів у нас не було. Тут факти ви виключите, бо погано бачите.
Ну я відійду, я це.
Дуже сліпить вас.
Я відійду, просто не буде сліпити.
Цих фактів немає.
Ми нічого не рішаємо. Давайте завтра давай зустрічаємося, або сьогодні до вечора. Давайте
Ви образили, що назвали це, що Ви що хочете змістити столицю з Києва
Так, як і фото.
Вам є дозвіл на
в Бершадь?
Та я не хочу її.
Спробуйте там щось змінити.
Я вас.
Там ще раз пояснюю. Значить, від економічного бандитизму до демократії тільки через олігархів.
мене не
Вам я не зобов'язаний показувати.
Ви мене не маєте права.
Ви спробуйте поговорити на рівних по молочно-консервному заводу і по спиртзаводу.
Вийдіть туди, будь ласка.
Ви маєте право.
Не думайте, що ми <clears throat> їх просто так віддамо. Не треба на цьому піаритись. Значить, Майдан підтримало вісімдесят відсотків. Не тільки ті, що тут сидять. І повірте, п'ять разів мінімум Майдан мав бути розігнаний, знищений. Там було б море крові. Не знаю, чи звідти зверху, чи звідти знизу. Але він вистояв. І вистояв завдяки тому, що допомагала вся країна. Тут патріотів десять тисяч мінімум Бершаді. І не треба брати на себе роль, так би мовити, всіх і вся. Ми це проходили. Бершадь розбереться із своїми проблемами, із Залєцьким теж. Не хоче людина піти так. Будуть інші варіанти. Це його особиста справа. Він повинен сам вирішити. Чому я і сказав, що вирішуйте, Василь Анатолійович, самі, чи залишатися, чи боротися. Він хоче боротися, тому що за ним стоїть чотириста чоловік. І зараз по району теж багато людей. Просто переламати ситуацію ми не зможемо. Ви розумієте, що нічого не змінилося. Всі, хто сидів, так і сидить, ви самі знаєте. Треба все поміняти. Фінансову систему, податкову систему, територіальні, адміністративні реформи. Тільки тоді у нас з'явиться копійка. Чому Автодор сьогодні представлений самообороною?
Ви знаєте, ким обласним. Чого він не може нічого зробити? Нема грошей, нема де взяти. Бронежилети купуємо за свої гроші. Що ви там говорите? Не треба цього екстриму, ми розберемося. Сядемо за круглий стіл завтра після наради. А нарада буде якраз на тему, що робити зараз із цією ситуацією. А нам роз'яснення йдуть такі. Можливо, доведеться організовувати партизанські загони. Отам треба буде проявити ініціативу. Я поважаю самооборону за те, що вони дійсно до сих пір стоять. Але повірте, хлопці, я вам ще раз попереджаю, якщо ви переступите межу, система вас перемелить. Тому що в системі ми всі.
Всіх не перемелить.
Анатолій Трохимович.
Перемелить, да, але...
Анатолій Трохимович, скажіть, будь ласка, в Бершаді є гостиниця?
Тоді давайте весь Бершадський район перемелимо, бо він проти Залецького.
Я кажу за дотримання законності. Якщо буде переступлений закон, його ніхто не відміняв. От тоді прийдеться...
Переступили закон в Києві.
Про що ж мова?
Добилися своїх прав.
Що ми можемо змінити зараз у Бершаді?
Добилися, Януковича зняли і Залецького зніме.
Анатолій Трохимович, скажіть, будь ласка.
Я, до речі, до речі, я вам хочу зачитати документ. Краще буде, як ви підете з району.
Ви пам'ятаєте мені робити? Будь ласка, я кажу одне єдине, є обласна рада. Будь ласка, ви звертайтеся в обласну раду, в обласну раду і, будь ласка, приїжджайте.
Я працюю в реанімації. Я з вашої
Пусти,
А чому ви по телефону даєте вказівку працівникам лікарні приходити?
Я свого чоловіка зву. Свободен.
Ні, ви визиваєте працівників лікарні. Це є порушення закону.
Було зібрання в адміністрації, де головний лікар представляв свою кандидатуру перед сільхозвиробниками, перед громадськістю, перед владою у нас в районі. І по поводу запитання мого лічно, я запитав головного лікаря, чому проживає начальник КРУ на території лікарні, зробили гостиницю з неї, з лікарні. Чому він проживає? Він відповів, що в неї є, в них є договір оренди на те, що вона має право там проживати в лікарні. Так як в цей самий час на тому самому етажі в відділі реанімації не вистачає палат для людей. Отака відповідь головного лікаря.